Шановні студенти, чергова лекція, лекція номер 6, двомірний, тримірний рух рідини, газу. На практичному занятті ми вже частково обговорювали це питання стосовно вже двохмірного, трьохмірного руху рідини, вихорових явищ, які виникають при рухові об'єкту, зокрема на задній частині або та частина, яка вже пройдена об'єктом, відповідно виникають певні явища, які теж підлягають аналізу, врахуванню в процесі і моделювання руху, і відповідно в процесі досліджень впливу таких явищ на об'єкт, який рухається. Зокрема, перша частина – це безвихоровий рух рідини, потенціал швидкості, потенціал швидкостей, а також ще одне поняття – це функція струму, краще, мабуть, сказати, функція току, тільки мова про течію рідини або газ в даному випадку розглядається. Ну, такий переклад був і в літературі, яку я рекомендував вам, там так використовується. Ну, от з такою оговоркою продовжимо. Розглядаємо спочатку один окремий, але досить важливий випадок руху рідини. Рух, який відбувається без обертання часток того середовища, в якому відбувається цей рух. Обертання в площині, тобто двомірний рух, можна сказати. І тут якраз і приклад, і підхід до визначення аналітичних виразів для формалізованих залежностей між основними, для визначення формалізованих залежностей між основними параметрами рідини. Ну і розглядаємо такий рисунок елементарний, умовно кажучи, точка О або точка 0, точка А, точка Б. Ну, тут не зображено, маємо на увазі тут точка А, Б, 0. Ну і рух стосовно кожної з цих ліній, ну, перш за все, це лінія 0А, можна розглядати як поступовий рух або обертальний. Ну, тут приклад показано, тобто точка А змінює положення в точку А', і, відповідно, частинка змінює положення, тобто обертається відносно точки О початкового стану, можна сказати. І можна визначити такі основні складові, ну, перш за все, компоненти швидкості точці А, вставлені тут на рисунку залежності основні, кутової швидкості, а також швидкості поступального руху із точки А в точку А'. Ну, за аналогією тут теж точка Б, ну і з точки Б, Б', умовно кажучи, також можна відповідно знайти всі компоненти швидкості, які притаманні для такого руху, і відповідно проекції на цю координатну вісь. Тобто має місце такий двомірний рух і відповідно вставлені на рисунку основні співвідношення між компонентами швидкості, перш за все, відстані, які долаються, ну і кутова швидкість і відповідно лінійна швидкість. Ну і основні залежності. Швидкість точки А стосовно точки 0 дорівнює відповідно залежності, зміна положення точки А в точку А' Відповідно, дорівнює такій залежності. Кутова швидкість або кут, ну, в даному випадку позитивним вважається, якщо рух проти годинникової стрілки, і відповідно визначається залежністю. Швидкість зміни цього кута також можна знайти. Ну і за аналогією представлено стосовно точки А, за аналогією відносно точки Б і відповідно проекції на ось Y, і рух відносно по цій осі і відносно якби точок 0 і Б, а також відповідно зміна положення точки з точки А, з точки Б в точку Б', відповідно, ну і основні формалізовані залежності між даними величинами. Визначаючи компоненти кутової швидкості обертання частинок, які називають іноді компонентами вихора, як середні арифметичні з відповідними кутовими швидкостями ребер цих, відповідно, трикутників, одержуємо для цих компонентів наступні формули, тобто компоненти кутових швидкостей обертання, представлення, відповідно, графічне представлення, ну, деяких часто використовуваних позначень, умовно скажучи, які використовуються в дослідженні якраз вихорового руху частинок або рідин і газів, представлення вектора обертання або в більш компактній формі залежність 2, тобто векторна форма вектора частоти обертання частинок. Ну і більш така розписаний, галуджений вираз. Крім того, важлива особливість відзначаємо, що для добре оптичних тіл, ну, мається на увазі без шероховатості, без тіл з заокругленнями, без виступів якихось елементів з цього тіла. Тобто для добре оптичних тіл обертання частинок можна вважати фактично відсутнім. Але є виняткові такі області, тобто мається на увазі, натікає незбурений потік певною швидкістю на тіло, обтікає тіло, якраз от стосовно цих частин тіла можна вважати, що не відбувається обертання частин. Якщо говорити про завершення обтікання цього тіла і вже виход за межі цього тіла, то, як бачите, тут явища бувають неоднозначні, тобто стимулюється підхватування інших частинок, і якраз в цій області, в області так званого супутнього струменю за тілом, виникають якраз такі обертові такі явища. Такі ж явища відбуваються за тілами, які виступають за потік, а потім після обтікання, відповідно, визначаються такі обертові явища за тілом. Також такі явища притаманні для приграничного або примежового шару, тобто безпосередньо того шару, який поблизу тіла, яке умивається рідиною або газом. При обтіканні задовільно оптичних тіл, так би мовити, можна припустити, що обертання частинок в потоці відсутнє практично по всій поверхні тіла, яке омивається рідиною або газом. Ну, з урахуванням таких трьох оговорок. Це приграничний шар, розрив швидкостей також відзначаємо. Розрив швидкостей у випадку наявності стрибка ущільнень, тобто місцева, там, де місцева швидкість досягає швидкості звуку і, відповідно, має місце скачок ущільнення. Якраз за скачком ущільнення, відповідно, теж можна відзначити такі тобто відбувається обертання рідини або газу. Ну і супутній струмінь за тілом або за виступаючим тіло, яке омивається. Це як виключення. В інших випадках в добре оптичних тілах якраз можна прийняти, що не відбувається обертання частинок. Ну і у випадку відсутності обертання, тобто швидкість обертання частинок по трьох осях може бути нульовою, і відповідно можна одержати таку залежність співвідношення між основними компонентами швидкості частинок, а також такий вираз 3, який буде повним диференціалом у випадку рівності один одному хрест-накрест взятих часткових похідних виразу, відповідно. Бачите, приймається тримірний рух і відповідні три компоненти швидкості руху частинок. Якщо рух рідини відбувається без обертання частинок, то цей вираз є повним диференціалом деякої функції координат, яку позначимо через φ, і можна записати відповідно інші співвідношення і функції, і цієї функції, і відповідно компонент координат. Ну і якраз цю функцію названо потенціалом швидкості. Вчений Герман Людвіг Фердинанд Гельмгольц, німецький фізик, лікар, акустик, якраз запропонував назвати цю функцію потенціалом швидкості, потенціалом швидкостей. Термін і, відповідно, підхід використовується в багатьох сферах окремої механіки. Ці підходи також використовуються при дослідженні течії, дво-тримірної течії рідини і газу. І можна відзначити, що всякому або довільному руху рідини, що відбувається без обертання частинок, відповідає свій потенціал швидкості. І навпаки, якщо існує потенціал швидкості, то рух відбувається без обертання частинок. Тому такий рух називається потенційним. Функцію або потенціалу швидкостей можна подати геометрично у вигляді сімейства поверхонь. Такі поверхні, у всіх точках яких потенціал швидкості зберігає постійне для кожної поверхні значення, називають поверхнями рівного потенціалу. Лінії струму ортогональні до поверхонь рівного потенціалу. Крім того, далі цікаві залежності якраз з використанням такі, знову ж таки, потенціалу швидкостей. Використана залежність 6, лекція 3. Підставляючи в цей вираз замість компонентів швидкостей, їх вираження через потенційну функцію або через потенціал швидкостей одержуємо рівняння 5, яке відоме під назвою рівняння Лапласа. І функції, які йому задовольняють, називають гармонійними. Даний підхід використовується при дослідженні проблем теплопередачі в твердих тілах, течія електроструму через провідник, то і, власне кажучи, ті рішення і результати досліджень, які були отримані в інших областях, можуть бути застосовані при вирішенні задач полі течії нестислової рідини. Так. Рівняння 5 є лінійним, ну і має такі властивості. Сума будь-якого числа часткових рішень цього рівняння також є рішенням. Ну і, зокрема, приймаємо такі от потенціали швидкості 1, 2, як часткові розв'язки рівняння Лапласа. Ну і представляємо рівняння в значеннях рівняння 5. Тоді і загальне значення потенціалу швидкості, яке враховує часткові розв'язки φ1, φ2, також є розв'язком рівняння Лапласа. І, відповідно, можна зробити висновок, що сума потенціалів швидкостей потоків нестислової рідини завжди являє собою також потенціал швидкостей деякого потоку нестислової рідини. Тобто в потоці, що відповідає сумарному потенціалу, швидкість у кожній точці дорівнює геометричній сумі швидкостей потоків. Це те, що стосується потенціалу швидкостей. Далі і ще одне поняття – це функція струму або функція току. Для випадку плоскої стаціонарної течії рівняння нерозривності приймає вигляд наступний. І, відповідно, вводимо таке поняття, як функція струму або функція току, позначається ксі, повний диференціал. Ну і з урахуванням залежності 6-7 можна записати, що повний диференціал функції струму або функції току визначається наступними умовами. Тут, відповідно, як бачите, враховуються відповідні компоненти, тобто рух по відповідних осях x, y і компоненти швидкості. Ну, якраз компоненти швидкості визначаються залежністю 8 з урахуванням функції струму або функції току. Ну і масову витрату можна також знайти з урахуванням довільної такої поверхні між точками А, Б, обмежена двома сусідніми поверхнями, постійним значенням функції струму або функції току. Для цих умов можна записати таку рівність, відповідно, зміни масової витрати потоку через поверхню. Як висновок або резюме, зміна величини функції струму між двома лініями постійної функції струму визначається масовою витратою рідини між цими двома лініями. Диференційне рівняння лінії струму записується за допомогою функції струму і загальний інтеграл, схожий вигляд, представлений на екрані. Остання рівність являє собою в кінцевій формі рівняння сімейства ліній струму. Ну і, відповідно, можна визначити компоненти швидкості через функцію струму. Ну і якщо в потоці відсутнє обертання частинок, то справедлива така залежність співвідношення між основними компонентами швидкості, швидкість обертання в даному випадку дорівнює нулю. Ну і підставляючи вираз відповідно компоненти швидкості і їх вираження через функцію струму, можна одержати наступне рівняння для визначення функції струму плоского потоку. Тобто потік відбувається в площині XY. По осі Z не відбувається обертання, тобто рух плоский визначається координатами XY і змінами координат XY і, відповідно, зміною функції струму або функції току, залежність 9. Тобто функція струму в плоскому потенційному потоці повинна бути рішенням рівняння Лапласа, тобто повинна бути гармонійною функцією, так само, як і потенціал швидкостей, що в цьому випадку задовольняє наступному рівнянню. Ну і також, як і в випадку потенціалу швидкостей, сума функцій струму нестислої рідини потенційного потоку являє собою також суму, представляє собою функцію струму. Цей вираз справедливий. Ну і графічне відображення визначення лінії струму результуючого потоку. Ну, от довільний потік. Перший потік, мовно кажучи, і відповідно лінії струму, і другий потік, і відповідно лінії струму, відповідній їм швидкості. Ну і якби результуючий потік, ну, залежить від швидкості, від компонент швидкості кожного з потоків, але ну, от, схематично зобразити можна таким чином при такій графічній інтерпретації, як результуючий потік змінює напрямок, як бачите. Ну і операцію додавання потенціалу швидкостей і функції струму або функції току називають накладенням струмів або накладенням потоків. Ну і знаючи величини цих і компонентів швидкості, і координат, і відповідно потенціалу швидкості, і швидкості функцій струму, можна в тому числі і графічним способом визначати невідомі величини. Ну, невідомі з тих, які я перерахував, або при частково заданих умовах, а деякі невідомі можна знайти якраз в тому числі і графічним способом, якраз за рахунок накладання струмів, ну, наприклад, першого, другого потоку, як тут показано. Таким чином, дослідження кінематичних властивостей нестисливої рідини з математичної точки зору зводиться до розв'язування рівняння Лапласа, ну і інших залежностей, які тут були представлені. Ну, досить інколи буває складно досить точно визначити деякі параметри, виникають певні складнощі при вирішенні. Ну і якраз в даному випадку розглядаються часткові якісь варіанти, які притаманні до того досліджуваного, до тої фізичної моделі об'єкту і, відповідно, формалізованих залежностей. Якраз розглядаються часткові варіанти. Ну і приклади таких найпростіших потенційних потоків ідеальної нестисливої рідини, ну і їхнє накладання. По-перше, це прямолінійний рівномірний потік. Ну і, як приклад, залежність 10, потік заданий потенціалом. В даному випадку приймаються деякі сталі числа, ну, для задавання характеру руху. Відповідно, можемо визначити компоненти швидкостей. Знаходимо лінії струму, функції струму. Лінії струму являють собою сімейство паралельних прямих, графічна інтерпретація лінії струму і лінія рівного потенціалу для прямолінійного рівномірного потоку. Якщо потік спрямований паралельно осі Х, функції, відповідно, потенціалу швидкостей і функція струму мають вигляд, наступний вигляд. Відповідно, при напрямку потоку паралельно осі Y потенціал швидкості і функція струму визначаються такими залежностями. То рахують постійні, в першому випадку А, в другому випадку при рухові паралельно осі Y, Б, ну і відповідно такими елементарними залежностями. Якщо рух не паралельний осям, відповідно, то відповідно кут також важливо, очевидно, і відповідно можна знайти кут як тангенс кута, тобто знаходиться тангенс кута як співвідношення відповідних компонентів швидкостей відносно осі X і Y, або ж тих постійних коефіцієнтів, які були задані А і Б. Течія всередині прямого кута. Другий випадок, також один із простих, який використовується при розв'язуванні більш складних задач. Припустимо, що плоскопаралельний потік заданий потенціалом швидкості, залежність 11, приймається теж деяка постійна величина, яка не дорівнює нулю. Для нестисливої рідини, відповідно, справедлива залежність 12 зі співвідношення між основними даними потенціалом швидкості і функцією струму і їх часткових похідних по відповідним осям. Ну і з першого співвідношення можна знайти функцію струму. Підставляючи всю залежність відношення, яке було вихідним задано, відповідно отримуємо залежність 13 і диференціюючи яку за х, знаходимо інше співвідношення і інші співвідношення, які дозволяють судити і визначати функцію струму, потенціал швидкості, відповідно, ну, уже в залежності від конкретних вихідних даних. Так, ну і тут ще одна така важливий момент – це наявність так званої точки, критичної точки, в якій якраз компоненти швидкості дорівнюють нулю. В цій точці осі координат є нульовими і є нульовими лінії струму. Крім того, на даному рисунку представлено рівняння, ну і візуалізація сімейства еквіпотенціальних ліній, являє собою сімейство гіпербол. Ну, якщо, умовно кажучи, осі прийняти за тверді межі, то якраз і можна от і візуалізації, відповідні залежності, рівняння відповідні для частини площини, обмеженої позитивними напрямками осі X, Y, наприклад, для цієї. Ну, якраз якщо прийняти осі за тверді межі, то тут представлено, от ця частина представляє собою досліджувану течію, яка протікає всередині прямого кута. Фізично це також можна представити обтікання цього прямого кута. Так, наступний приклад – це джерело і стік. Візуально і, відповідно, фізично в цих словах сказано. Тобто джерело – це якби витікання з певної точки, стік, тобто втікання вбирає певна точка, потоки, хай заданий потенціал швидкостей у вигляді такої залежності. В полярних координатах, відповідно, залежність для потенціалу швидкостей визначається залежністю 14. Стосовно функції струму залежність 15. Ну і для визначення складової S в залежності від координати X визначається з рівняння 15, рівняння 16. Сукупність ліній струму, які відповідають певній функції струму, являє собою сімейство променів, що виходять з початку координат. Ну, от на рисунку показано. Така течія називається течією від джерела. Ну і прирівнявши потенціал швидкості постійному, одержуємо сімейство еквіпотенційних ліній, ліній потенціалу швидкостей з постійним значенням. Це у вигляді таких концентричних кіл навколо певної точки, критичної точки. Далі, нехай позначимо через Q секундну витрату рідини, що витікає, позначимо як потужність джерела. Ну і відповідно зрівняння нерозривності, залежність справедлива, з урахуванням потенціалу швидкостей і радіуса справедливі такі залежності між прийнятими позначеннями потужності джерела, зміни потенціалу швидкості, ну і потенціалу швидкості відповідно. Ну і також за аналогією вже і функція струму з урахуванням потужності джерела. У випадку, коли рідина тече в зворотному напрямку, то течія називається течією від стоку. І в цьому випадку справедливі такі залежності для визначення потенціалу швидкості і функції струму або функції току, залежність 17, і співвідношення між потужністю. Далі ще один приклад – це диполь. Ну, на рисунку представлено джерело потужністю позитивна, з позитивним знаком, тобто джерело з певною потужністю, і сток з потужністю з від'ємним знаком. Поміщені на деякій відстані один від одного. Ну і основні співвідношення між потенціалом швидкості, потужностями і, відповідно, функцією струму для даного випадку, для даного графічної інтерпретації, ну і для визначення основних параметрів. Залежність 19 для визначення функції струму для такого випадку. При зменшенні відстані між точками, тобто при зменшенні величини епсилон і, відповідно, зменшення відстані між цими двома потужностями, якраз вважаємо, що М іменуємо як момент диполя, і, відповідно, він зменшується, цей момент диполя, і, відповідно, можна прийняти, що от графічна інтерпретація для такого випадку, якщо за вісь диполя взяти вісь Х, ну і, відповідно, лінії струму представлені в одній площині, в іншій площині. Рідина з такими колами витікає з початку координат і знову втікає в нього, ну так умовно кажучи. Ну і витрата через довільний такий замкнений контур, що оточує диполь, дорівнює нулю. Так, і ще один приклад – це вихор плоских задач, відповідно, залежності для визначення потенціалу швидкостей, функції струму. Розглядається плоский потік з певними значеннями, відповідно, потенціалу швидкості і функції струму. Графічна інтерпретація такого виду руху, плоский вихоровий рух у вигляді таких кіл руху частинок. Кожне коло відповідає певній функції струму або функції току постійного значення в кожному певному на певному радіусі відносно критичної точки. Швидкість V, бачите, наприклад, в точці М, спрямована по дотичній до кола певним радіусом R. Ну і теж ще одне поняття і, відповідно, залежність, яка використовується при дослідженні такого характеру руху рідини або газу. Це циркуляція в розглянутому потоці, відповідна залежність для визначення. З урахуванням циркуляції потенціал швидкості і функція струму або функція току може бути визначена використанням залежності 21 співвідношень, відповідно, знову ж таки, з урахуванням циркуляції Г позначено. І відповідні значення швидкостей через циркуляцію можуть бути виражені такими залежностями. Циркуляційне обтікання циліндра і відповідні вирази для визначення параметрів обтікання, такого обтікання циліндричної поверхні. Так, ну і традиційно прошу вивчити теоретичний матеріал лекції, відповідні розділи літератури, де більш широко представлено цей матеріал, відповідно. Ну і підготуватись до тестового контролю, який планується в 20-х числах цього місяця.